О, Вуман майстер Фіде. Оце ми пограємо. Звідки? Туніс. Французький захист. Кінь Д два. Поки теорія. Тут Е п'ять, слон Д три. На С п'ять С три. Вже боїться хто? Вона? Невідомо. Вуман майстер Фіде. Привіт, Костя. <laughs> Хе-хе, не знаю. Да, вона. А вона лиш вона. Боятись повинна. А давайте отакий хід. Я тут зіваю, але хочу якийсь шах. На-на-на-на-на. На-на-на-на-на. На-на-на-на. Забираю на Д чотири. Отут питання тепер, що мені робити. Ну, шах потрібно дати, напевно. Не рахував від слова взагалі. Тепер ідея пробити наш сім, а потім коня сюди всунути. Пробив, хочу конем сюди. Таке враження, що я таку фігню вже грав, і мене вже карали за це. Ох, як, як неприємно все тут. Як все тут неприємно. Немає ніякої жертви ферзя, там шах, ні, немає. Я можу, в принципі, так, так, і що потім з слоном робити? Тура Е один, кінь С два буде. Мені б фігури якось довести. Ладьой на коня, напевно. Тура Е один, кінь С два, ні? Ну так, б'ю, і що далі? Ви десь мат, мат бачите? А може там і мат? Давайте спробуємо таку штучку. Хочу пробити. Спробую. Можеш просто кінь всім ходити і без погроз. М-м, можна бити, да?
Забрав на Е п'ять. Тепер можна туру вигравати. Не можна. Не дають. Не дає мені. Ти ж мені не даєш туру. Туруруру. Бо з нею в літо. <laughs> Сюда! Вумен Фіде майстер. Готова! Сама зебра перемогла! <laughs> Це щаслива зебра. Так, ставте лайки, підписуйтесь на канал, не забувайте все це. Що все це потрібно робити. Я сам за вас не підпишуся, ну, ніяк. Ой. В мене був хто? Хто в мене був? Хто був? Бріліант! В мене був Бріліант. Показати? Тура Е п'ять.